У Києві та області синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Цієї вночі та завтра вранці сильний туман, видимість буде від 200 до 500 метрів. Через це оголосили жовтий рівень небезпеки. Такі погодні умови можуть ускладнити рух транспорту, тож водіїв і пішоходів просять бути обачними. Загалом в передостанній день січня на українців чекає тепло. Стовпчики термометрів у більшості областей покажуть плюс 8, плюс 10, а місцями на півдні та сході повітря прогріється аж до плюс 16. Значних опадів сьогодні не очікується. Такою ж аномально теплою буде погода і у п'ятницю. Проте вже з 1 лютого в Україні розпочнеться похолодання. Наступний тиждень стартуватиме із невеликих морозів до мінус 3 в день. Ну і через аномально теплий січень у деяких районах столиці розквітли сакури. Виною всьому глобальна зміна клімату. Зазвичай родичка нашої вишні квітне всередині квітня, але через незвичне тепло дерева прокинулися раніше. Днями у Києві був зафіксований новий рекорд. Температура повітря досягла позначок, які відповідають кінцю березня, кажуть синоптики. Це погано впливає на рослини. Вони виснажуються і можуть захворіти. Та й на зміну теплій погоді приходять морози, а це може призвести і до загибелі рослин, які поспішили розквітнути. Фахівці попереджають, клімат змінюватиметься і надалі, тож столична влада вже готується до таких змін. Будуть замінювати газони на багаторічні луки і трави та створювати ділянки без скошування. Висаджуватимуть і більш стійкі до посухи дерева, зокрема платани. Ну а кияни, звісно, дивуються несподіваному квітінню сакур і водночас захоплюються красою квітів.
Однозначно недобре, але на цей процес ми вплинути не можемо, тому що ми розуміємо, що через тиждень нас чекають морози, і це квітіння абсолютно не буде життєздатним, тим більше, що відсутні комахи-запилювачі, воно не буде повноцінним. Рослина буде ослаблена і високий ризик того, що ми втратимо і квітіння, і навіть молоді пагони, які з'являться на цій сакурі.